З першого березня цього року впроваджуються зміни у порядку призначення грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Детальніше про нововведення розповіла директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської ОВА Оксана Єльчієва під час брифінгу.
Є певні категорії громадян, які зможуть отримати продовження призначення такої допомоги автоматично, і є ті категорії, яким необхідно буде звернутися з заявою відповідно до органів соціального захисту населення для того, щоб продовжити таку допомогу.
Тепер таку допомогу виплачуватимуть протягом шести місяців для того, аби допомогти В П О адаптуватися до нових умов. За цей час вони мають працевлаштуватися або стати на облік у центр зайнятості. Тим часом автоматично продовжується призначення виплат для декількох категорій населення.
Це пенсіонери, які станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року отримують пенсію, розмір якої не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Значить, це особи з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, і також діти, які хворіють на тяжкі захворювання. І діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, осіб з числа їх віком до двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків.
Головна мета таких змін – нагадати всім працездатним особам про те, що вони повинні бути працевлаштовані. Подати заяву на продовження виплат необхідно протягом лютого та березня. Зробити це можна безпосередньо у відділенні департаменту соцзахисту населення, а також через платформу «Дія». Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».